Ось таких, дівчата, я сьогодні пасочок напекла. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант простого тіста. Значить так, нам треба стакан теплого молочка 200 мг, столову ложку цукру, дріжджів 45 грамів, можна 50. Столову ложку борошна. Перемішуємо, це буде наша опара. І ставлю в тепле місце десь хвилин на 15. Тепер, дівчаточки, треба 3 яйця, у мене 2, бо то, що вони дуже великі. Беру 5 ложок цукру. Так, ванільний цукор, пакетик. І розтираю це все діло. Так, дівчаточки, опара моя гарно підійшла, подружилось тут це все. Тепер я ці яйця беру, викладаю сюди. Сметанки в мене є 2 ложки, олійки 2 ложки, сіль пів чайної ложки сюди кладу, розмішую це все. Масло 100 грамів. Гарно перемішую і кладу сюди борошно, перевію сюди борошно. 450 грамів приблизно, а може й більше. Завжди майте плюс при собі, дівчата. Перевію і потроху я його перемішую. Хвилюйтеся, все у вас вийде. Тісто любить спокій, не забувайтеся. Тепер у мене оце тут 50 грамів родзинок і 50 грамів клюкви. Я їх замочила в кип'яченій водичці, воно постояло у мене. І замішуємо, дівчаточки. Вимішувати треба десь не менше 10 хвилин. Вимішуємо, поки почне відставати від рук. От. Тепер я кладу відпочивати у мисочку десь на 1,5 годинки, укутую гарненько. Тістечко моє підійшло, таке гарне. Сьогодні куркуму не додавала. Так, тепер ділю я його на частинки.
На 4. 4 в мене буде. 4 в мене буде пасочки. Ось такі формочки розкладаю. У формочки накладаю 1/3. Воно ж підійде так гарненько ще. От. Ще силікону покладу. Дівчаточки, підійшли мої паски. Тепер я ставлю в духовку випікати їх при температурі 180 градусів, десь 30. Оці меншенькі раніше витягну, 30 чи 35. Спекла я, дівчата, свої пасочки. Ось такі красунечки. Тепер я їх макаю в глазурь. А глазурь я робила, купила один білок, дівчата, холодний, і збила, трішки додала згущувач для сметани, десь чайну ложку. І трішки пудри ще додала. Збила, збилося, зараз воно захолоне і буде суперово. Кому мало цукру, дівчата, додавайте. Я поклала 100 грамів, ви можете покласти 150. Я розумію так, дивіться, якщо паска, то пасочку треба їсти із крашеними яєчками, а не тільки чай пить. Це моє таке розуміння. Сьогодні так, дівчаточка, прикрашаю. Одну розламаю зараз. Правда, ще не застиг. Дивіться. Пасочка волокниста і дуже легка, чесно. Це таке. Зараз спробую. Добре, чесно. Бажаю всім всього найкращого, наступаючими всіх святами, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!